вісім вісімнадцять. Електричне поле створюється двома точковими зарядами. Ми бачимо їх на рисунку Q один і Q два. І знову звертаємо увагу на те, що один додатній, другий від'ємний, які розміщені на відстані нуль цілих одна десята метра один від одного. Визначте роботу сил поля при переміщенні заряду Q з точки один, вона у нас ось тут показана, в точку два, вона у нас ось там. Не дуже чітко видно цей рисунок, але видно, що тут половина тої відстані А, а тут така ж відстань А. Оце я наведу, аби в нас була... Ну, рисунок може не дуже зручно в нас розташований, але іншого рисунку перебудовувати ми не будемо. Ми його просто поправимо зовсім трошечки. Тобто ми бачимо, що оце відстань А, оце відстань А, і отут відстань А поділити на два. Тобто ми знаємо, де знаходиться початкове положення, точка один, і де знаходиться початкове положення, точка два. Звертаю вашу увагу, що нам, крім зарядів Q один, три мікрокулона, це ми вже переводили мінус шостому кулона, Q два, невідома величина пробного заряду, а, перепрошую, відома величина пробного заряду Q. І він знову ж таки не є дуже пробним, бо він є доволі великим. Мінус два на десять мінус шостому кулона. І от відомий цей заряд Q три, чи просто Q, нуль цілих п'ять десятих на десять в шостому. Чекаю в чаті ваших пропозицій. Чи нам рахувати силу за законом Кулона, чи може якийсь інший принцип використати? Як ми розраховуємо роботу в електростатичному полі, як правило? Якраз ми на цьому трошечки зупинялися на лекції. Ну, давайте ще раз. Припустимо, давайте я почну вас підштовхувати. Припустимо, ми беремо заряд Q три з цієї точки і ось так його несемо, несемо, заносимо по такій траєкторії в точку два. А потім нам вирішилося взяти цю задачу, розв'язати, ну чи вірніше, зробити цю дію якось інакше. Ми беремо з точки один і от по такій траєкторії. А потім нам захотілося ще взяти цей заряд і от по такій траєкторії. По якій з кольорових траєкторіях, траєкторій ми виконаємо більшу роботу, як ви гадаєте? По якій з траєкторій робота буде більша? Оцій аквамариновій, блакитній чи зеленій?
Абсолютно вірно, однакова, бо основна формула, яка нам потрібна в цій задачі, записується отак. Q, а тепер різниця потенціалів точок. Якщо робот, якщо поле виконує роботу, тут нам треба написано роботу сил поля, значить нам треба від початкової, від початкового потенціалу фі один відняти кінцевий потенціал фі два. І задача зводиться до розрахунку потенціалу. Може хтось пам'ятає, може не пам'ятає, але потенціал поля точкового заряду записується дуже простою формулою Q поділити на R. Знову я тут використовую в загальному R, але таких потенціалів в нас буде багато, бо в нас дві точки. І крім того, джерел поля в нас теж багато. Давайте пробуємо думати, скільки в нас буде доданків в формулі для фі один. Я зараз маю на увазі ось цю точку один. Дорівнює. Прошу писати, скільки, скільки доданків, скільки потенціалів нам необхідно буде додати у формулі для фі один. Абсолютно вірно. Джерел поля два, тому нам треба додавати поле за цією формулою. Заряду к'ю один. Так і пишемо. К, к'ю один. І тепер дивимося на віддаль. Віддаль – це А на два. В знаменнику нема квадрата, цим потенціал відрізняється. А, а два знаменника, знаменника я перекину сюди. Тепер другий потенціал. Звертаємо увагу на знак заряду, але поки що я пишу плюс, знак сидітиме в цьому самому значенні к'ю два. І знову А, і два знаменника знаменника переходить сюди. І от ми написали фі один. При бажанні можемо підставити всі ці речі. Тепер фі два. Потенціал фі два дорівнює. Ми перенесли в іншу точку. Це означає, що нам необхідно поставити інші значення. І я не буду довго вдаватися в деталі розрахунку, але ви здогадуєтесь, що в прямокутному трикутнику гіпотенуза може бути знайдена з теореми Піфагора. І ми зразу в умі, хоч ну, не рек... в критичних ситуаціях не рекомендуємо нічого писати в умі, але зможемо це зараз зробити собі. Якщо у нас фі один складалося з двох доданків, фі два теж буде складатися з двох доданків. фі два міститиме для цієї точки потенціал заряду к'ю один, тому це буде ка к'ю один, а в знаменнику має стояти гіпотенуза. Хтось може зразу написати, чому буде рівна гіпотенуза в прямокутному рівносторонньому трикутнику з катетом А? Щоб я зразу записав результат.
Ой, щось ви довго рахуєте, ну нічого, ви ще не розім'ялися, будемо вважати. Корінь з двох Q, е, корінь з двох А. Корінь з двох А буде ця гіпотенуза, бо ми додаємо, а потім, давайте я красивіше напишу, щоб випадково хтось не зробив помилку в записі, а потім не звинувачував в цьому мене. О, у мене щось підвисає сесія. Це може погано закінчитись, ну тим не менше. Корінь з двох А. І ми маємо що розраховувати і тут також. Ну і все. Тепер маємо фі один, можемо його підставити сюди. Маємо фі два, можемо його підставити сюди. Нам залишиться тільки провести фінальний розрахунок. Правда ж, простіше через потенціали розв'язувати задачі, ніж робити це через закон Кулона. Ні векторів вам ніяких немає. Ні вам не треба застосовувати ніякі аж надто складні геометричні побудови. Все від, відносно просто і без напрягів. Тому вважаємо, що на цьому ми розв'язали задачу вісім вісімнадцять. Якщо є запитання, пишіть її в чаті, і ми